Ну,
Дякую, честь. Ну, ми вважаємо рішення суду першої інстанції незаконним, необґрунтованим, а саме головне невмотивованим. Те, що рішення суду першої інстанції складається пів аркуша А чотири, ми ну, наголошуємо, це, мабуть, невмотивованість. Рішення суду на пів аркуша, ну так воно не має бути. Ми заявляли клопотання про закриття на тринадцяти аркушах, ми заявляли письмові пояснення, заявляли підстави, які ми наразі перелічуємо. Суддя їх не те, що не враховував, він навіть забув їх розглянути. У нас є невмотивована, незаконна формальна постанова суду першої інстанції. Відповідно, ця постанова була винесена, частина третя стаття сто двадцять шість, накладене стягнення у вигляді позбавлення права керування строком на три місяці. Після такого судового розгляду наш клієнт знаходиться в лікарні, ішемічна хвороба серця. Ну, людина залишилася без доходу, без нічого, тому що е, робота людини пов'язана з керуванням транспортного засобу. Е, відповідно до фабули, яку ми можемо прочитати, те, що суддя встановив, водій керував транспортним засобом, будучи тимчасово обмеженим в праві керування транспортним засобом. Але суддя та працівники поліції навіть не зазначили, яким саме транспортним засобом. Суддя вже у своєму рішенні зазначив виконавче провадження, номер та дату, яке не зазначено в протоколі. Тобто суддя першої інстанції вийшов за межі розгляду цього протоколу. Далі щодо підстав, які ми заявляли у клопотанні, це, зокрема, відсутність суб'єктивної сторони адміністративного правопорушення. Ну, по підставам, по-перше, у нас зупинка транспортного засобу, який керував наш клієнт, була безпідставною та незаконною. Є у нас стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію, де у нас визначений чіткий перелік одинадцять підстав зупинення транспортного засобу. Жодної підстави відповідно до цього переліку немає. Відповідно до відеозапису, відповідно до протоколу нашого клієнта зупинили незаконно. Посилалися ми на рішення Верховного суду, яким зазначається, що оскільки поліцейським не задокументовано та не доведено належним допустимим доказом факту порушення водієм правил дорожнього руху, то вимоги інспектора до водія про пред'явлення документів на право керування є неправомірним, а співробітники поліції можуть зупиняти автомобіль лише коли є факт правопорушення. Тобто у нас є незаконна зупинка. Суд першої інстанції взагалі забув за це. Ми зазначали на практику Верховного суду, на практику цього ж складу суду першої інстанції, який розглядав, але суддя чомусь вибірково обирає підстави і не зазначив. Друге, протокол про адмінправопорушення не може бути доказом у зв'язку з тим, що відсутнє посилання на постанову про встановлення тимчасового обмеження нашого клієнта у праві керування транспортними засобами. До матеріалів справи така постанова працівниками поліції не долучена. Тобто, якщо би суд все ж таки розглянув, допустив нас, по-перше, до участі у судовому розгляді, тому що Ми заявили клопотання про відкладення судового засідання, долучили, що ми приймали участь у кримінальному провадженні в, у колегії Чернівецького апеляційного суду, але суддя першої інстанції, на жаль, проігнорував та розглянув без нашої участі. Ми якраз хотіли і це зазначити, що відсутнє посилання, і це безумовно є підставою щодо направлення матеріалів для дооформлення, що працівники поліції долучили цю постанову, у зв'язку з чим вони наклали, ну, склали такий протокол. Окремо слід приділити увагу, що у складеному відносно клієнта протоколу відсутнє посилання на цю постанову. Зазначили практику ми цього Чернівецького районного суду щодо цього питання і щодо цього ж складу суду, але, на жаль, суддя це проігнорував. Третє. В діях нашого клієнта відсутня суб'єктивна сторона адміністративного правопорушення, передбачена частиною третьою статті сто двадцять шостої. Наш клієнт не знав про накладення на нього обмеження права керування транспортним засобом, не був ознайомлений з відповідною постановою, тобто він не отримував постанову, з нею не знайомився і він не знав, що він обмежений у праві керування. Тобто особа, стосовно якої встановлено тимчасове обмеження, повинна бути обізнана про встановлення цього обмеження. Матеріали справи про адміністративне правопорушення не містять жодного доказу про ознайомлення із зазначеною постановою. Ці дані не наведені у жодному доказі, що долучені до протоколу, в тому числі в самому протоколі про адмінправопорушення. Наш водій з цього у нас спливає, керуючий автомобілем був не повідомлений та не обізнаний про наявність постанови про встановлення щодо нього тимчасового обмеження у праві керування транспортним засобом, яка була винесена матеріали справи зворотнього у нас не містить. Знов таки зазначили практику цього ж районного суду щодо закриття справ аналогічної категорії, цього ж судді, але, на жаль, цей суддя проігнорував і судову практику, і І наші права щодо участі у судових засіданнях, ми і хотіли звернути на це увагу, але суддя навіть у, у цій постанові не, ну, він не розглядав нашого клопотання і пояснень. Четверта підстава. У нашого клієнта була відсутня взагалі заборгованість зі сплати аліментів станом на день складення відносно нього протоколу про адмінправопорушення. Відповідно, була відсутня підстава для притягнення до адміністративної відповідальності за частиною третьою статті сто двадцять шостої КУпАП. Постанова була винесена державним виконавцем про скасування тимчасового обмеження, не залежала від волевиявлення і обізнаності нашого клієнта, оскільки до моменту складання відносно нього протоколу навіть не усвідомлював про наявність цієї постанови. Взагалі, це сплата за аліменти, воно все сплачувалось. Єдина підстава, що дружина забула написати цю заяву до виконавчої служби і у подальшому вже виконавче провадження було закрите цією ж датою. Тобто заборгованості по сплаті аліментів наш клієнт не мав. Теж зазначили по, по практику цього Чернівецького районного суду і цього ж складу суду, але знов-таки черговий раз нас суддя першої інстанції проігнорував. П'ята підстава щодо статті двісті шістдесят восьмої порушення прав. Вона якби не так важлива, але вона є, не будемо зупинятися, порушено права. Шоста, поліцейські, вони порушили вимоги Інструкції про оформлення матеріалів теж підтверджується відеозаписом. Матеріалами не будемо зупинятися. Сьоме порушення права на захист зазначено, теж не будемо зупинятися. Зупинимося на восьмому пункті. Це матеріали справи про адмінправопорушення за протоколом недооформлені працівниками поліції. Мають недоліки, матеріали справи відсутні процесуальні документи, які долучались до протоколу при складенні адміністративних матеріалів, що суттєво впливає на об'єктивність розгляду справи та повноту дослідження справи справи порушення статті двісті сорок п'ятої КУпАП. Тобто такий протокол, він взагалі не повинен був розглядатися. Враховуючи викладене, суд першої інстанції невірно оцінив обставини справи, взагалі не розглянув клопотання сторони захисту про закриття провадження у справі, яке долучено до матеріалу, не надав оцінку жодному, жодному аргументу сторони захисту, не звернув увагу на взагалі відсутність доказів винуватості нашого клієнта в адмінправопорушення, зокрема на відсутність в його діях, ще раз підкреслюю, суб'єктивної сторони правопорушення, передбаченої частиною третьої статті сто двадцять шостої КУпАП, на порушення з боку працівників поліції процедури розгляду справи про адмінправопорушення та на те, що у справі відсутня половина матеріалів, складених працівниками поліції. Не буду повністю зачитувати апеляційну скаргу. Вважаємо, що апеляційна скарга у нас обґрунтована, підлягає задоволенню, тому що суддя першої інстанції порушив всі можливі норми судочинства і просимо апеляційну скаргу задовольнити, скасувати постанову суду першої інстанції та закрити провадження у справі у зв'язку з відсутності події, складу. Ну, тут всі, всі ознаки відсутні адміністративного правопорушення. Наголошуємо, наш клієнт незаконно позбавлений права керування на три роки відповідно до постанови на, на три місяці, на три місяці, на три місяці, щось, перепрошую. І наразі людина перебуває в лікарні, і ми просимо на це також суд звернути увагу та задовольнити апеляційну скаргу. Дякую, ваша честь.